Компанія Chandi пропонує на українському ринку натуральну та якісну індійську косметику. Наша продукція виготовлена за індійськими рецептурами з використанням м'яких компонентів, натуральних олій та екстрактів. Косметика не містить СЛС, парабенів, тваринних жирів, штучних барвників та не тестується на тваринах. Компанія Chandi пропонує вам широкий асортимент високоякісної індійської косметики. Стійкий колір та дбайливий догляд подарують фарби для волосся на основі індійської хни. Серія Organic – це насичені та яскраві кольори та надійне зафарбовування сивини. Серія 100% натуральна – ідеальний варіант для алергіків та вагітних жінок. Серія для догляду за волоссям. М'які шампуні та кондиціонери на основі трав для різних типів волосся. Індійські олії для волосся та аюрведичні трав'яні порошки. Легкі спреї для догляду за волоссям та шкірою голови. Маски для живлення та відновлення волосся. Сироватки для догляду за пошкодженим волоссям. Косметичні засоби для обличчя. Трояндова вода – натуральний тонік. Очищуючі маски на основі глини та рослинних екстрактів. М'які гелі для вмивання. Натуральні креми для обличчя та шкіри навколо очей. Засоби для догляду за тілом. Індійські масажні олії. Аюрведичний бальзам для масажу. Ароматні зволожуючі лосьйони для тіла. Мило ручної роботи з індійськими травами. Рідке мило та гелі для душу. Олія для догляду за нігтями та кутикулою. Хна для тату. Натуральні сольові дезодоранти. А також нерафінована харчова кунжутна олія. Наша продукція реалізується з повним пакетом дозвільних документів та сертифікатів якості. Ми пропонуємо співпрацю, яка буде вигідною для вас, адже самі співпрацюємо лише з перевіреними заводами-виробниками та постійно вдосконалюємо свою продукцію і розширюємо асортимент. Ми завжди налаштовані на конструктивний діалог зі своїми партнерами та відкриті до нових пропозицій та побажань.